Мир вам, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні з нами брат Микола Трохименко, діакон-благовісник, тюремний капелан, який ходить по вулицям, проповідує, в автобусах, в тюрмах. І ми хотіли сьогодні трошки задати декілька питань і почути думку нашого брата Миколи. Ну, спершу ми помолимося, так, брате?
Так.
Помоліться, будь ласка.
Дорогий Отче Небесний, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, за цей час, який Ти даруєш нам сьогодні, можливість спілкуватися, а також відповісти на ці запитання, які брат Юра бажає, щоб я відповів. То ми завжди звертаємося до Тебе, Боже, і знаємо, що відповідь від Тебе приходить. І тому благослови мені відповісти так, як Ти кладеш мені на серце, щоб це було від Тебе. А Тобі нехай буде слава. Амінь.
Амінь. Брат Микола, є декілька запитань, які цікавлять мене, я вірю, людей також цікаво е- <clears throat> почути відповіді. Е- брат Микола, є таке перше питання. Ну, можеш коротенько розказати, е- буквально там дві-три хвильки, як ти навернувся до Бога і в якому році, скільки років ти вже віруючий і скільки років ти вже служиш Богу?
Угу. Ну, тридцять один рік уже.
тридцять один рік.
тридцять один рік. Це був дев'яносто четвертий.
Ого, слава Богу.
<laughs> Да, я, я боявся, щоб не запізнитися мені прийняти хрещення, тому що думаю, якщо, не дай Бог, я помру, або прийде Ісус, а я не встиг вступити в завіт, і що мене чекає? Тому я, мене Дух Святий докоряв, щоб я поспішив. О, ну, я не думав, що ще попереду у мене буде тридцять один рік. І з кожним роком я намагався утримати оцю першу любов, коли в день навернення, щоб мені пронести її до кінця. І думав, як же мені, щоб плідно послужити Господу. Не просто, ну так, відвідувати церкву, там, побути в неділю дві годинки, а потім жити далі своїм життям, як і жив. Але щоб, ну, з добрими плодами стати перед Богом. От таке було бажання. І Бог почав відкривати ті горизонти, в яких я почав трудитися. І Господь допомагав у цьому. І тому, слава Богу, і так тримаюся цього напрямку і йду цим шляхом.
Слава Богу. А, а служити в благовісті на вулицях, в транспортах скільки?
Ну, на вулицях уже десь років вісім.
Вісім.
Також Господь покликав мене йти на вулицю. Я читав, чекав, що буде команда, о, яка, щоб благовісники, щоб не сам, так, думаю, з церквою, там, щоб брати, там, сестри могли. І так я чекав і прагнув, щоб була така команда у нас на це, в церкві. І так ця команда не створилася.
І я читав Слово Боже, де Господь сказав чоловікові одному, каже: іди і благовіствуй Царство Боже. От.
Слава Богу.
І, і я, я пішов і почав благовістити о, на вулиці.
Слава Богу. Слава Богу. Е, ще, брат Микола, а скільки вам зараз років повних?
Ну, мені повних шістдесят.
шістдесят.
Так.
Значить, двадцять, ви увірували в двадцять дев'ять років.
двадцять дев'ять років.
В молодому віці, можна
Ну так, відносно вже так можна б і раніше, але ж коли покликав Господь, тоді як.
сказати. Слава Богу, слава Богу. Так, слава Богу. тридцять один рік, слава Богу.
Так.
Добре, добре, брат Микола. Значить, перше питання. <clears throat> Що, що вас спонукає говорити людям про Бога, навіть коли вас не всі розуміють або приймають?
Ну, спонукає м, любов до цих людей, яку вклав Господь в моє серце, перш за все. А, а потім м, бажання виконувати його доручення. Тому що, якось, знаєш, я раніше не звертав увагу на те, що там в Євангелії від Матвія говориться, що і проповідане буде Царство Боже, Царство Боже по всій землі, да? На свідоцтво всім народам. Я думав, що ну, спасіння повинно проповідуватися от, для спасіння. А виявляється, що <clears throat> для більшості людей це просто буде на свідоцтво. І тому, якщо люди і не сприймають, ми все рівно повинні говорити, тому що це буде їм на свідоцтво. От. Що, що вони знали, хто такий Христос, чули, і ми можемо цьому їм допомогти. А вибір то вже за ними. Їм вирішувати.
Так. Дякую, слава Богу. Е, скажіть, будь ласка, як, як ви бачите Божу дію серед тих людей, кому ви служите? Як вони, Бог працює з ними?
Ну, дивитися це і наблюдати, як діє там Дух Святий. От сказано навіть у сім'ї, що, ну, що дружина невіруюча, невіруюча освячується через чоловіка віруючого. І я це пройшов, тому що я увірував, а моя дружина через вісім років тільки прийшла до Господа. І я бачив оцей процес освячення, який Бог звершував над, в її серці, і Бог так її кликав, я це бачив. Але, знаєш, я боявся більше всього, щоб, щоб вона його не відштовхнула, а щоб прийняла, щоб вона не озлобилася. Тому що прийшли хвороби, я ж молився, кажу: Господи, ну приведи любим чином, яким ти можеш, так і приведи. І Бог е, привів її через хворобу. Вона покаялася в онкодиспансері на операційному столі.
покаялась. О, да.
Слава Богу. І жива?
Так, і жива, і прославляє Господа, прийшла і покаялася після того, тому що Бог, ну, іншого, ну, не було такого можливості для того, щоб вона прийшла.
Жива. Слава Богу.
От таким чином Бог її, ну, спонукав все-таки навернутися до Господа. От. І також, коли от я, наприклад, працював у ЖЕКові, то мене також, я бачив Божу дію, коли я став там працювати, там, ну, на обід була випивка, от, і постійно, якби, коли сідали обідати, то без сто грам там не обходилося.
Слава Богу.
Але коли я став там працювати, то я сідав трошки окремо, і я ставав, молився, дякував за їжу, і їм стало якось трошки соромно. Дивлюся, вони вже через декілька днів вже перестали пити. От, і почали задавати мені запитання і кажуть: Миколо, розкажи нам про, про Бога. Нам також вже набридло ця горілка, але ж ми просто так по інерції, ну так як годиться, п'ємо, а взагалі то приходимо додому, то дружина е, каже, ну що ти знов сьогодні прийшов випивши? Ти хоч раз тверезий прийди з роботи. І ми трошки вам завидуємо, що ви приходите додому з роботи тверезі, що ви дякуєте Богу за їжу. І так у нас створилася мала група. І ми зараз, е, цей головний інженер цього ЖЕКа і цей сантехнік, ми, буває, назначаємо день, збираємося, тепер розбираємо Слово Боже, разом молимося, і вони вже почали відвідувати церкву.
Слава Богу.
От, так що бачу Божу дію явно, коли ми посвячено до цього підходимо, от, і, і, і Бог починає, на, використовує нас, і через нас ми бачимо Його дію в нашому житті реально.
Слава Богу. Слава Богу. Алілуя.
От.
Слава Богу. Файний приклад такий, да. Дуже, дуже добре. Е, що б ви сказали людині, яка не вірить, що Бог може її пробачити?
Ну, я сказав би так, що диявол хоче внушити тобі, що Бог, він не пробачить тобі. І зачасту диявол цим і маніпулює. Він хоче, щоб людина не повірила Богу, а повірила йому. А диявол каже, все, в тебе скільки гріхів, тебе Бог не простить, о, тебе чекає пекло. Але ж коли ну, я розмовляю з такими людьми, я кажу, відкрий Слово Боже. Христос, е, скільки є прикладів, коли Христос прощав таких злодіїв, що ну, ми б ніколи їх по-людському, ми б не, не простили б їх. От. Ми б сказали, та ці люди заслуговують покарання, та з них нічого вже не буде. Але ж розбійник на хресті. От. Ну це злодій. Він чинив там і вбивства, можливо, яке насилля творив. Але ж о, для нього була все-таки можливість для того, щоб спастися. І тому Господь його помилував, і він зараз з Ісусом у Царстві Божому. І ця можливість є для кожного. І тому я хотів би сказати, не дайте дияволу вас обманути, що вам нема прощення. Господь може простити любий гріх, який би не вчинила людина, тому що Він є люблячий і милуючий Батько наш.
Слава Богу, так. Бог прощає. Слава Богу. <clears throat> е, наступне питання. Якщо Бог сьогодні запропонував би вам почати все спочатку, що б ви змінили, а що б залишили так, як є?
Ну, якщо спочатку, то я зразу, ну як, я дивився, брав приклад, ну, з братів у церкві, і як вони поступали, так і я намагався поступати. Але ж була в чому моя помилка? От, якби я спочатку почав, от людина, хай вона сама, ну, гарний, там, брат, сестра, але ж, ну як, ми можемо в чомусь брати приклад, якщо це гарний приклад, звісно. О, але ж ми всі недосконалі. І навіть любий там проповідник, і навіть пастир, він не недосконалий, він людина. І тому, а ми часто, знаємо, хочемо брати з них приклади. Так, хоча апостол Павло каже, беріть із мене приклад, о, він дуже багато потрудився. Але ж самим головним нашим прикладом повинен бути Ісус. І ми, як його послідовники, повинні йти по його слідам. І ну, з ним мати такі стосунки, щоб він навчав і вів, і він був головним нашим прикладом. А от на початку якось я, ну, ішов, ну, за людьми. Ну, от кажуть, туди не йди, або там, ну, от як пішов я раз проповідувати, у мене таке покликання було йти о, У нас був диспансер, зараз його закрили, е, оцей туберкульозний. Так? І, і я пішов, і там проповідував, і в ті палати заходив, де смертники, там уже такі, що їх, ну, буквально вже знали, що завтра, післязавтра їх винесуть уже в морг, тому що вже ніякі ліки не допомагали. Така вже стадія туберкульозу, що вже невиліковна була. І я в тих палатах також заходив, проповідав. І от, от пішов, коли в церкві сказав один брат, каже, та брат, Коля, як ти туди пішов? Та ти що? Та в тебе жінка, в тебе дитина ще мала. І ти ж можеш і в церкву принести е, цей туберкульозну палочку, як ти не боїшся, я б тобі не рекомендував туди йти. Знаєш, от коли ми, знаєш, ну, слухаємося е, ну, людей, от, а м, треба слухатися більше Господа, більше Господа. І Господь мені от показав і говорить, ну так якось відкрив, от дивися, оця санітарка, яка там працює. Вона працює там за якусь мінімальну зарплату, вона прибирає там в тих палатах, і вона не боїться тої туберкульозної палички. А я, е, слуга Божий, який знаходжусь під покровом Всевишнього, е, який е, з Господом живу, і я повинен щось боятися той палички? Що ж я тоді за віруючий християнин? І тому, знаєш, я просто, ну, якщо, якщо почати все спочатку, то я більше б довірявся не людям, а Господу, і більше якби дослухався до голосу Святого Духа, щоб, ну, раніше почав я трошки, ну, плідніше трудитися, а не просто, ну, відвідувати церкву, як і сьогодні більшість просто відвідали церкву, от, прийшли і далі там займаються своїми там справами. До слідуючої неділі, щоб знову прийти на дві години в церкву. О, ну, це не, я, я думаю, це неправильно, якщо так. І якщо спочатку, то я більше посвячено, може, ну, відносився до служіння.
Дякую. Дякую, брате. Е, брате, <clears throat> чому, на вашу думку, саме благовістя є силою Божою до спасіння?
Ну, я це відчув вже коли став займатися благовістям. Тому що е, бувало, я духовно заслаб, ну, так слабнув, не, не дивлячись на те, що і відвідував зібрання, от, і я намагався і молитовне, і недільне ранкове відвідувати. Але ж все рівно цього замало, просто відвідувати зібрання. І тому е, інколи, ну, був занепад такий духовний, якось така апатія, якась така, ну, і я відчував, що щось не, неправильне, що я десь в чомусь, десь, ну, трошки не так е, служу Богу, як треба служити.
І тому, коли я став виходити на, на е, благовістя, то я відчув такий запал і таку енергію, таку силу, от, яка мене тримала на протязі всього тижня, не тільки там, там коли служіння. Я постійно відчував себе як у служінні, от коли вже я виходив на благовістя. От. І пригадав слова брата, такий Михайло є, брат-благовісник з дев'яносто другого року, він е, вийшов, тільки покаявся, увірував, він вийшов на благовістя. І він якось, ну, запи-, задали йому таке запитання: брат Михайло, а що треба, коли от таке униння, коли якось, ну, якось не хочеться там щось служити, не хочеться. Е, є якийсь рецепт, що треба, ну, роб-, зробити, щоб ти знову запалав для Бога, почав якби ревніше служити? То брат Михайло каже, є, є один тільки вихід, це йти благовістити. <laughs> І коли ти йдеш і благовістити, то ти, ну, скажімо, постійно в такій формі належній знаходишся. Тобто ти пильнуєш, і ти постійно в такій духовній формі, готовий завжди свідчити, і, і, і ти готовий в режимі такому очікування Господа. Тому що ти знаєш, що якщо сьогодні Господь прийде, де тебе застане, що ти десь з вудкою будеш сидіти на ставку, чи може десь підеш там розважатися чимсь. От. І це не дає насолоди. Ну, я як благовісник скажу, сама більша насолода ми отримуємо від того служіння, покликання, на яке нас покликав Господь. А для мене це саме є якраз благовістя, от, яке дає цю силу, такий потенціал, от, рухатися вперед.
Дякую. А можете сказати коротко Євангеліє?
Коротко Євангелію, ну, достатньо процитувати золотий вірш. От, коротко Євангелія там сказано, що так полюбив Бог світ, що віддав свого сина, щоб кожен, можна туди вставити, де кожен своє ім'я. От. Так полюбив світ, наприклад, Юрка або Миколу, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, тобто Микола, чи Юрко там, чи хтось інший, не загинув, але мав життя вічне. Тому що, ну, всіх людей без Господа чекає загибель. І тому Господь, ну, дає вихід. Каже, ось дивись, я віддав свого сина. Невже я даремно віддав? Невже ти не скористаєшся цим, щоб він забрав твої гріхи, бо він твій викупитель? От. І е, ти можеш бути помилуваним не за твої заслуги, а просто Коли ти зробиш крок назустріч і скажеш: Боже, я грішний, прости і помилуй мене. Все. І коли ти приймаєш Господа в серце, ти стаєш, ти стаєш помилуваним, ти стаєш Божим дитям. Все, тут нема нічого складного, дуже все просто в Євангелії. Дуже все просто.
Смерть Христа і Воскресіння.
Так.
То дякую. І хотів би ще би, щоб ви, от що би ви сказали тим людям, які ще не знайшли Господа, не зустрілися з Господом, але в пошуках Господа, щоб вони е, направити їх на правильну дорогу, де можна знайти, як можна зустрітися з Господом, яким чином. Що би ви сказали, от можете прямо нашим глядачам сказати, побажання такі.
Ну, Господа зустріти, знаєш, багато, от тюремний страж, написано в книзі Дії апостолів, де він зустрів Ісуса? Він зустрів у тюрмі. <laughs> О, і е, багато таких випадків, от дивіться, е, цей євнух, де він зустрів Господа? В дорозі. Він їхав собі, читав книгу пророка Ісаї, і він там зустрів Господа прямо у своїй кареті, в якій він їхав туди, в Ефіопію. От. Я, я також незвичайно зустрів Господа. Е, і один брат от розказував, як він зустрів Господа у себе в своїй ванній кімнаті. Він любив набирати ванну, от, і <laughs> лежав у ванні, і він любив у ванні читати. І коли він читав одну духовну книгу, в його почали текти сльози, він почав плакати, і він відчув Божу присутність, і він відчув, що він грішник, і він прямо там в ванні, в ванні він просив прощення, і вже з ванни вийшов, з ванної кімнати, він вже став, вийшов новою людиною. І коли він подзвонив до батька на роботу, е, і почав, а йому вже було двадцять один рік, цьому хлопцю. Він дзвонить до батька на роботу по телефону, каже: папа, папа, і плаче. Каже, я думаю, що таке сталося? двадцять один рік синові, він ніколи не плакав. Ну, плакав таким ще маленьким. А то двадцять один рік, він в трубку плаче, а він каже: папа, папа, я прийняв Ісуса Христа. Він каже, як ти прийняв? Я, каже, пішов прийняти ванну, читав книгу, і мене Дух Святий коснувся мене, і я прийняв Господа, і я вже, я відчув, що я Боже дитя. А в його вже було, ну, уж йшло до весілля. Вони вже заручені, вже й кольця купили. Він мав женитися на невіруючій дівчині.
Уже свати приходили, вже там вони так познайомилися, уже десь неділі дві залишали до, до весілля. І потім він сказав тій дівчині, каже, вибач, я тебе дуже поважаю, але ми не можемо з тобою разом, ну, одружитися, тому що я став дитям Божим і я буду шукати собі сестру по духу. Ну, звісно, це люди невіруючі цього, може, і не зрозуміють, чому він так. Але Слово Боже так навчає. Слово Боже так навчає, що е, ми повинні одружуватися, е, женитися і виходити заміж за тих, хто один дух, тобто у Христі Ісусі.
То побажання, яке би ви сказали людині, яка в пошуку Господа, як їй знайти Господа?
Ну, як знайти Господа? Ну, я б сказав, і, і просто, і не просто. <laughs> Тому що, е, ну, Христос як сказав? Шукайте і знайдете, просіть і буде вам дано. От тут такий є рецепт. От. В Слові Божому Христос сам дає: шукайте і знайдете, просіть і буде дано.
Слава Богу.
І так і в мене сталося. Коли я почав шукати Господа, а я шукав, я його з дитинства шукав, і ця зустріч у мене відбулася. І тому, якщо ви будете шукати, о, то ви обов'язково з ним зустрінетесь. І ця зустріч, вона буде. От. Просіть, моліться перед сном, вставайте на коліна і кажіть: Господи, дай мені з тобою зустріч. Я хочу бути одне ціле з тобою. І я вам гарантую, якщо це щиро від серця, ви будете шукати Господа, Господь не відкине вас. Господь не відкине. Ця зустріч рано чи пізно вона буде. І тому я б ще сказав, треба поспішити, тому що, щоб ніхто не, щоб не запізнитися. Тому що останній час, Христос скоро прийде. І тому як важливо, щоб ми встигли зробити це. Тому що я знаю от багато таких випадків. Мене, ми багато з одним спілкувалися, з чоловіком, це мій земляк, ми там з одного села, і я йому свідчив про Господа, і, і він такий, ну, каже, так, ти все правильно говориш, так, це важливо, це важливо, треба з Господом, так, зустрітися. Так, я над цим подумаю, я буду прилагати зусилля, да. А потім через певний час пройшло там рік, я його два, я його зустрічаю. Так, Коля, я пам'ятаю, пам'ятаю, ну він так по-русски каже, ну я ще не созрів, не созрів. Потім проходить опять там рік-два, я знову зустрічаю, кажу, ти пам'ятаєш нашу розмову? Ти шукаєш Господа? А він, так, ну я думаю над цим, но я ще не созрів. Потім е, узнаю, що його забрали в лікарню, в нашу обласну, там в Сумах, і якась рідина в його в печінці там з'явилася, щось почали там відкачувати, але ну, щось не допомогла ця операція йому, і він помер. І жаль, що людина чула і знала вихід, і, і, і знала, як шукати, і, і, і що є можливість знайти його, зустрітися, але вона просто, ну, скажімо так, проігнорувала. І тому, де зараз ця душа, я не знаю. Ну, щось, якщо вона не вс-, він не встиг там, ну, закликати Господа, то можливо, що він в тому місці не дуже гарному, не дуже місці хорошому.
Добре.
Тому варто приклати зусилля і поспішити.
Дякую. Поспішити. Дякую, брат Микола. Е, значить, друзі, брати і сестри, е, нехай Божа любов спонукає вас <clears throat> свідчити і благовістити, проповідати Євангелію різними методами, щоб Слово Боже люди могли почути, мали шанс, мали надію. Е, плоди ви будете бачити, можливо, і ще в цьому житті, а можливо, вже і у вічності. Тому не зупиняйтеся. Е, намагайтеся якнайбільше присвятити своє життя Богові сьогодні, щоб потім не шкодували, що ви е, свій час втрачали не на Божі справи, а на якісь інші. Друзі, також е, те, що ви хочете, щоб люди е, чинили вам, чиніть їм і ви. Будьте добріші. І нехай це добро полягає в тому, що ви проповідаєте Євангеліє. Найперше. І останнє, хочу сказати, щоб <clears throat> ви е, поспішили, як брат каже, е, шукати Господа. Господа ви можете знайти через читання Слова Божого. Біблія говорить, що Бог спасає людині по вірі, а віра приходить від слухання Слова Божого. Тому читайте Слово Боже, читайте вслух Слово Боже, шукайте Господа, і ви знайдете. І нехай вас Бог благословить. І ми помолимось. Отець Небесний, слава і хвала Тобі. Дякую Тобі за брата Миколу, дякую Тобі за глядачів, слухачів, які будуть слухати і дивитись цю е, зустріч нашу. Боже, прошу Тебе, торкайся сердець людських, спасай їхні душі, Господь, помилуй їх, Боже, і прости. І, Господи, за Україну молим Тебе, зупини цю війну в Україні, прости наш народ, спаси наш народ, відверни це зло, яке прийшло на нашу землю. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
З миром Божим, дорогі друзі, будьте благословені.